Доброго дня, церква. Я сьогодні тут, щоб говорити слово про пожертви, але я буду говорити не про пожертви, а про наші чисті серця. Тому що це є дуже важливим. І хочу прочитати ті ж самі псалми, ми сьогодні багато з псалмів читаємо. Хочу, щоб ми прочитали разом Псалом п'ятдесятий, вірші вісімнадцятий і дев'ятнадцятий. «Бо ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно тобі буде. Жертва Богові – зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже». Ці слова пише Давид тоді, коли він розкаюється в своїх гріхах. Ми слухали вже проповіді пастора, да, про цей шлях до покаяння, коли Давид йшов. І це саме ті слова, які він зрозумів, проходячи оці терзання душі, коли він розумів, що він в гріху і, і ну, завинив Богу, і що ніяким цілопаленням він не може відкупитися, тому що Бог чекає зламаного духа, серця. І, знаєте, в гріха немає більш духовної людини або менш духовної людини. Диявол хоче вбити як того, хто тільки прийшов вперше, як того, хто сьогодні займає лідерську позицію, як і пастора. І наші серця – це те місце, де ми маємо себе завжди перевіряти, чи чисте воно сьогодні. Реакції наші на різні речі, вони проявляють чистоту нашого серця. І досить часто ми маємо робити вибір у сторону, як я відреагую, чи по плоті, чи я проявлю плоди духа і відреагую так, як говорить мені Господь. Ми можемо кожного дня в різних ситуаціях перевіряти чистоту свого серця. І гріх – це не завжди те, що бачать зовні. Ми можемо грішити всередині і закриватися тим, що ми служимо багато, тим, що ми жертвуємо своїми силами, своїм часом, своїми коштами. Ми можемо в цій бігатні забувати про те, що треба зупинятися і перевіряти свої серця. І хочеться про це сьогодні говорити, тому що ми часто не придаємо значення маленьким речам, які можуть просто спотворити твоє життя дуже швидко. Ми не помічаємо якісь образи, ми не помічаємо якийсь осуд, який собі допускаємо, гнів. Все це, це як написано, знаєте, мені подобається таке місце, що ловіть маленьких лисенят, тому що вони портять виноградник. Оці маленькі лисенята – це і є наші оці маленькі реакції, маленька образа, маленький осуд про когось. Коли ми допускаємо ось ці маленькі речі, ми з часом починаємо е, і на більш е, гріховні речі закривати очі свої.
І е, навіть якщо ми завоюємо весь світ і будемо весь свій час віддавати на служіння Богу, але наші серця при цьому залишаться нечистими перед Богом, Богу це не угодно. Ось ці всі наші жертви, жертвоприношення в ущерб нашій сім'ї чи в ущерб дитині. Ну, якби, аби я працював на благо для Господа. Якщо ти всередині жорсткий, черствий, жорстокий до людей, ці жертви Богу не угодні. І хочу сказати також, що Бог покликав нас, знаєте, християнин, коли він приймає водне хрещення, він заявляє, що я помираю для себе і починаю жити для Христа. Що таке смерть? Це коли, коли ти помираєш, тобі все одно, що про тебе говорять, тобі все одно, як на тебе дивляться, якщо тебе осуджують, навіть якщо тебе б'ють і плюють на тебе, тобі все одно. І християнство має бути схоже на це. Наш шлях за Христом не повинен е, сходити в сторону в залежності від того, що про нас думають, що про нас говорять. Навіть якщо нас не розуміють, не приймають, наш шлях за Христом від цього не повинен змінюватись. Тому що люди завжди будуть осуджувати. І також є слово таке, що не підслуховуй, що говорять раби за дверима твої, тому що ти обов'язково почуєш, що вони говорять про тебе погане. Про людей завжди говорили, говорять і будуть говорити погане, особливо про тих, хто щось робить, особливо про тих, хто за щось відповідає. Завжди про нас будуть говорити. З цим потрібно змиритися. Це гріховна плотська натура – осуджувати. Але моє завдання – це дивитися за своїм серцем, за чистотою свого серця. І якщо ми, як церква, кожен з нас, ми будемо вникати в себе, заглядати от в ці свої сердечні помисли, свої якісь бажання, тоді наша церква, вона стане наповненою любов'ю. Тому що коли серця чисті, ми можемо дарувати добро, да, ми можемо дарувати любов, прийняття, тому що ми вже не дивимося на брата, на той осколочок якийсь в оці. Ми дивимося на себе, і є цей зламаний дух від того, що, Господи, скільки ще всього є в моєму серці. Якщо ми заглянемо по-чесному в наші серця, ну, постійно, постійно є з чим працювати. Постійно ти приймаєш рішення, або я приймаю ось це, що гріховне, або я хочу рухатися так, як мені Господь говорить. Ну, від цього ніхто не застрахований. І скільки би часу ти не був з Господом, це буде в твоєму житті. І наше життя в Господі – це ми рухаємося за покликанням, так? І часто по дорозі до цього покликання Бог допускає Такі моменти, які виявляють наші серця, виявляють наші проблеми, хворі місця, для того, щоб коли ми входимо в повноту покликання, це нас не зруйнувало. Тому що для Бога важливо не те, щоб ти став, ну, найкращим, щоб ти показав всім, який ти класний, які в тебе дари, які в тебе таланти. Для Бога важливо, щоб от в тому моменті, коли ти зайняв свою позицію, ти залишився з чистим серцем. Для нього це найголовніше. І через те інколи Бог довго веде тебе до покликання, тому що Він розуміє, якщо ти війдеш вже в те, що Бог приготовив, це тебе просто розрушить, зруйнує. Тому що ти в серці своєму маленький і не готовий до того, з чим ти зустрінешся, коли ти будеш вже на тій позиції. Це дуже часто. І тому ми повинні розуміти, що коли в наших служіннях є незручні люди, коли нас не розуміють, коли нас не приймають, коли нам, можливо, не дають того, чого нам хотілося би, все це заради нашого формування. Незручні люди – це не просто так. Вони завжди були, є і будуть, тому що для мене хтось такий незручний, для тебе хтось інший незручний. Ми всі один одному незручні частіше всього, тому що ми любимо себе. Але коли ми дивимося на все це через призму того, що Господь формує мене, Господь хоче проявити в мені якісь свої якості, тоді це по-іншому зовсім сприймається. І я вчора одній сестричці говорила, що в мене в домашній групі колись була сестра, яка була розумніша за мене, яка знала Біблію дуже гарно і вміла гарно говорити. Ну, взагалі, у всьому вона краща. Бог мене вчив через цю сестричку приймати сильних людей біля себе. Не боятися, що хтось забере мою позицію. Не боятися, що от я буду виглядати на її фоні якось не так. Бог давав мені ось це внутрішній ріст, щоб знати своє покликання і використовувати дари тих, хто є поруч біля нас. Не боятися втратити, тому що Бог нам дає, Бог поставляє, Бог знімає. Не ми самі добиваємося чогось в Царстві Божому. Ми, да, ми розкриваємо свої дари, таланти, але якщо через ці таланти ми руйнуємо ближнього нашого, тому що вже з'явилася гординя і ми дивимося зверхньо, тоді цей талант Господу не потрібен. Тому що таланти – це не спортзал, де ми, де ми змагаємося, хто кращий. Таланти в Царстві Божому на збудування церкви, а не на те, щоб ми показали, хто з нас кращий. Ми всі в Христі класні. Без Христа ми гріховна натура. Кожного. І, ну, в міру своєї розпущеності російської.
І ще хочу, знаєте, сказати таке, один вислів я прочитала випадково вчора, мені дуже сподобався. Це американського письменника Дока Чілдре. Внутрішня сила – це вміння поважати чужу музику, але танцювати під свою власну та слухати свою гармонію. Ми можемо слухати чужі думки, критику, підказки, різні речі люди нам будуть говорити. Ми маємо з повагою це приймати, з вдячністю, але в нас всередині має бути ця музика неба, музика Бога, ті слова, які Бог каже тобі, рухайся ось так. І ось ця музика ззовні може звучати, але головне, щоб ти зловив ту мелодію, яку тобі сьогодні співає Господь. Тому що якщо ти ось це впіймаєш, хто ти у Христі, куди тобі йти, навіть якщо всі навколо будуть казати «розпни», «зійди з Христа», Ісус знав, куди Він іде, Він знав своє покликання і що Він має зробити тут на цій землі. І кожен з нас має знати, куди він рухається і чого хоче від нього Господь. І я хочу, щоб зараз рознесли корзинки. Знаєте, для нас пожертви – це можливість являти Богу свою любов, свою повагу, пошану, вдячність за те, що Він зробив в нашому житті. І за те, що сьогодні ми не під осудом, а ми можемо самі себе судити, заглядаючи в свої серця. Тому що це є наш секрет, щоб прийти до Господа потім чистими і непорочними. І сказати: Господь, я в Христі, я себе зберіг. Я зробив те, що Ти для мене назначив. І нехай Господь благословить просто ці фінанси, щоб вони дійсно були нам до благословіння. І кожен талант, який є в цій церкві, кожна людина, яка має своє покликання, завдяки цим фінансам ми могли реалізовувати всі ті речі, які Господь бачить для нашої церкви, для нашого міста, для країни, щоб всі ці фінанси, вони реально йшли на збудування Царства Божого на цій землі. Щоб ніхто не сказав, що не було коштів для того, щоб я міг зробити ось це для Господа. Боже, благослови нас, нехай достаток буде в Твоїй церкві, нехай достаток буде в кожному домі, в кожному віруючому, хто сьогодні довіряє Тобі, достаток Твій і Твої благословіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.